Конструкція з крокв – це скелет даху, зобов'язаний приймати на себе і рівномірно розподіляти вагу покрівельних матеріалів, якщо правильно зібрати дерев'яний косяк під утеплювач, гідроізоляційну плівку і фінішне покриття, то вийде домогтися помітного збільшення вантажопідйомності кроквяної системи. Основні елементи кроквяної системи. Дерев'яний каркас даху збирається з таких частин, як мауерлат – своєрідне підставу під елементи покрівлі, що прикріплюються по всьому периметру будівлі до верхньої кромки зовнішніх стін, щоб розосередити тиск покрівельного пирога. Кроквяні ноги – незамінні деталі дерев'яного кістяка даху, що визначають кут нахилу скатів і вид верхньої частини будинку, коньковий прогін брус, зафіксований в горизонтальному положенні і немов хребет, що з'єднує всі крокви каркаса покрівлі в їх верхній частині. Бічний прогін – горизонтальний брус, який відрізняється від конькового прогону тим, що закріплюється всередині кроквяних ніг кожного ската даху, затягування розпірка, яка об'єднує два протилежних крокви, щоб вони не роз'їжджалися. Стійки – вертикальні елементи каркаса, розміщені під гребеневим і бічними прогонами з метою підтримки крокв і конькового бруса, а ще, якщо є необхідність, підставлені під середню частину кроквяних ніг. Підкоси – деталі, що впираються в лежень, за рахунок чого кроквяні ноги стають більш стійкими. Лежень брус розміщений на верхній кромці внутрішньої стіни будівлі паралельно коника і службовець майданчиком для кріплення стійок і підкосів. Коник покрівлі – область суміщення двох скатів, уздовж якої встановлюється суцільна лати, необхідна для зміцнення описуваної частини даху. Кобили – елементи, використовувані при облаштуванні схилу, коли кроквяні ноги недостатньо довгі. Звис даху – зона дерев'яного каркаса, що оберігає стіни будинку від контакту з великою кількістю атмосферних опадів. Решетування бруси або дошки прибиваються перпендикулярно крок і службовці платформою для кріплення покрівельних матеріалів. Головні з'єднувальні вузли. Головними вузлами кроквяної системи виступають кроквяна ферма з'єднання кроквяної пари, розтяжки, а також стійок і розкосів коньковий вузол. Поєднання двох протилежних крокв ланка з мауерлата і спирається на нього крокви модуль, що включає в себе прогін, стійку і лежень. З'єднання крокви з підкосом і стійкою – найбільш складна ланка каркаса покрівлі, як вважає автор, це кроквяна ферма, яка відрізняється тим, що збирається на землі, а потім переправляється на покрівлю, оскільки тільки так виходить вдало підігнати одну дерев'яну деталь під іншу. Крім головних елементів двох протилежних крокв і розтяжки, Включає додаткові фрагменти, стійки і розкоси, що зменшують тиск конструкції на стіни, створюються за допомогою різних типів врубок практично без застосування металевих кріпильних пристосувань. Коньковий вузол теж має кілька особливостей, утворюється в результаті з'єднання двох протилежних крокв за рахунок спеціальних зрізів або виїмок. Фіксується за допомогою металевих планок, болтів або цвяхів, крокви і мауерлат стають єдиною ланкою, для якого характерно наступне: з'єднання відбувається за рахунок вирубки в кожній кроквяної нозі відповідній формі елемента службовця для неї опорою. Посилення зв'язку крокв і мауерлата досягається за допомогою кріплення металевих куточків, будівельних скоб, цвяхів або болтів. Модуль з прогону стійки і лежня формують, вбиваючи в місця їх з'єднань будівельні скоби, сталеві нагелі або накладки зі смуг стали. Підкоси, стійки і крокви збирають в єдиний модуль, створюючи вирубки, щоб їх з'єднання не було слабким, застосовують будівельні скоби. Способи кріплення крокв. У нижній частині крокви можуть бути з'єднані як з мауерлатом, так і з балками перекриття, іноді, наприклад, при каркасному будівництві, їх закріплюють прямо на стіні, а у верхній частині кроквяні ноги поєднують з коняком. Кожен позначений вузол можна створити кількома способами: з'єднання з мауерлатом. Жорстке кріплення крокв на мауерлат гарантує відсутність будь-яких зсувів елементів вузла. Воно виконується шляхом врубки в певній послідовності. Для прискорення роботи зі шматка дошки або товстого картону роблять шаблон, на заготівлі проводять лінію, відступивши від бічного краю відстань, рівну 1-3 ширини крокви, а потім відзначають точку прилягання до бруса мауерлата, по якій креслять другу лінію, перпендикулярну першої. Під кутом нахилу покрівельного ската шаблон підставляють до краю мауерлата, стежачи за тим, щоб зазначена на шматку дерева точка перебувала строго навпроти кута бруса, від неї олівцем ведуть дві риси, вертикально і горизонтально, в результаті чого отримують на заготівлі трикутник, який акуратно випилюють. Виготовлений шаблон оцінюють на правильність, насаджуючи на мауерлат в декількох місцях. Якщо зроблений паз виявився менше або більше, ніж потрібно, то лекало виготовляють заново. Виправляючи допущену помилку, шаблон кладуть на горизонтально розташоване крокви. Трикутник в лекалі обводять олівцем, те ж саме роблять з іншими кроквяними ногами. При цьому стежать за тим, щоб горизонтальна лінія паза в лекалі кожен раз перебувала в одному і тому ж місці крокви. В іншому випадку виїмки будуть створені на різних відстанях від коника. Накреслені на кроквах трикутники випилюють ручною ножівкою, інструментом діють не поспішаючи, щоб випадково не збільшити глибину паза в кроквяної нозі, володіючи навичками роботи з електричною пилкою.
Виїмки можна робити і цим приладом, правда. Треба мати на увазі, що інструмент, що працює від електромережі, набагато гірше слухається руки і здатний піти в сторону. Правильність розміру зроблених пазів перевіряють лекалом. При виявленні невідповідностей виїмку коригують ножівкою. Наверх будинку ставлять дві крайні кроквяні ноги, пазами їх вставляють в мауерлат, фіксуючи з бічних сторін металевими куточками або скобами. По нижньому краю між двома встановленими елементами простягають мотузку. Потім до мауерлату одну за одною прикріплюють залишилися кроквяні ноги. Технологію кріплення кроквяних ніг до мауерлату нашивкою наполегливої бруска можуть взяти собі на замітку будівельники без досвіду. При такому методі створення вузла, як зауважив автор статті, існує можливість змінювати положення крокв до тих пір, поки воно не стане абсолютно правильним. Щоб з'єднати головні елементи покрівельного каркаса з мауерлатом нашивкою наполегливої бруска, роблять наступне. На даху спочатку встановлюють крокви, що утворюють фронтони, на деякий час їх фіксують металевими куточками. Від широкої дошки відрізають фрагмент довжиною понад 40 см. Шматок деревини вертикально ставлять на мауерлат впритул до тимчасово встановленого крокви. Поглянувши на іншу сторону крокви, визначають, скільки потрібно відрізати від фрагмента дошки. Для цього між кроквами і дошкою прокреслюють похилу лінію, на шматку деревини по проведеній олівцем рисці роблять рез. Готовий брусок підставляють під крокви, щоб перевірити, чи добре він встає на своє місце. Якщо проблем не виникає, то наполегливі бруски створюють для всіх інших стропильних ніг. Фронтонні крокви по черзі звільняють від кріплень, під них підставляють раніше виготовлені наполегливі бруски. З обох сторін з'єднання кроквяних ніг, коротких дощок з запилом і мауерлати фіксують металевими куточками. Додатково зв'язок наполегливої бруска і крокви підсилюють за допомогою металевої пластини. При будівництві каркаса даху для дерев'яного зрубу, який завжди дає усадку, вважають за краще використовувати ковзний метод кріплення крокв на мауерлат, завдяки йому можна уникнути деформації кроквяної конструкції і погіршення стійкості верхнього ряду колод, який замінює мауерлат. Вибір ковзних крокв обґрунтований тільки тоді, коли для головних елементів каркаса покрівлі передбачений коньковий брус, в який вони могли б упиратися своєю верхньою частиною. Коли крокви закріплюють на мауерлат ковзаючим методом, роблять певні кроки, в магазині купують фіксатори, призначені спеціально для кріплення ковзних крокв з обох сторін, вони називаються плаваючими металевими механізмами або ковзаючими опорами для крокв. Тимчасово, щоб подивитися, в якому місці головні елементи каркаса покрівлі стикаються з мауерлатом, встановлюють фронтонні кроквяні ноги з метою збільшити область суміщення двох елементів кроквяної системи з брусів мауерлата знімають гострий кут, якщо в якості підстави для дерев'яного каркаса покрівлі виступають колоди, то з них зрізають верхній шар, щоб зона кріплення кроквяних ніг була не круглою, а плоскою. У разі невиконання цієї умови крокви незабаром почнуть продавлювати мауерлат, що спричинить за собою деформацію цілої кроквяної системи. Поставлене завдання не обов'язково виконувати по всьому периметру, досить знімати кути тільки в зонах упору крокв, там на відстані трохи перевищує ширину дошки. Потрібно зробити два пропила, деревину вийшла виїмці треба акуратно видалити долотом, вирівнюючи поверхню. Фронтонні кроквяні ноги обережно кладуть на оброблені ділянки і остаточно фіксують кріпильними елементами, їх встановлюють таким чином, щоб у крокв з'явилася можливість опускатися в разі усадки. Між крайніми кроквяними ногами по нижній частині натягують мотузку і її сприймають як орієнтир при установці інших елементів каркаса покрівлі. Наслонний метод кріплення крокв до мауерлату беруть на озброєння, коли куплені пиломатеріали виявилися коротшими, ніж потрібно. Також цей спосіб фіксації головних елементів кроквяної системи використовують під час ремонту даху складної конфігурації. При закріпленні крокв на мауерлат наслонних методом виконують всього три завдання, визначають, при якій довжині кожне крокви своїм торцем буде вставати на мауерлат, для цього вимірюють кут нахилу наполегливої площини, використовуючи його, на кроквяної нозі від торця до бічної частини проводять межу. Якщо ширина дошки дозволяє, то ближче до кромки крокви напрямок лінії змінюють, відводячи її різко вправо. В результаті цього з похилої вона перетвориться в вертикальну, а запил вийде з зубом, який не дасть крокви зміщуватися вперед. Коли виконати цю умову не представляється можливим, то після монтажу крокв до їх низу прибивають опорні бруски довжиною 40 см. За наміченої лінії від кожного крокви відрізають зайвий шматок, роботу виконують ручною ножівкою, щоб похилі крокви не йшли у бік. Після установки на мауерлат їх фіксують металевими куточками або скобами. Також для кріплення можна використовувати цвяхи, головне, щоб вони не були великими. Забивання товстих цвяхів загрожує розтріскуванням деревини. Для крокв підшукують кобили спеціальні елементи несучої конструкції даху, які допоможуть вивести кроквяні ноги за межі зовнішніх стін будівлі. Як кобилок зазвичай використовують обрізні дошки товщиною не менше 3 см по довжині, вони підбираються з урахуванням передбачуваної протяжності карнизного звису. Виготовлені кобили прибивають до кроквяних ніг. Відео установка крокв. Поєднання з балками перекриття. Кріпити крокви до балок перекриття можна тільки будучи впевненим, що стіни будівлі витримають тиск каркаса покрівлі. Все-таки при відсутності мауерлата навантаження на будинок виходить не рівномірної, а точкової, без страху і сумнівів крокви кріплять на балки перекриття, якщо будують легку мансардний дах. При цьому в якості стельових балок використовують дошки перетином 5х1 5.
см. Щоб міцно закріпити кроквяні ноги на балках перекриття, виконують наступні завдання. На кроквах роблять врубку з шипом, причому дошку починають різати, відступивши від краю торцевої області хоча б 2-5 см. Виріз в крокві не повинен вийти великим, краща глибина 1-3 або товщини балки перекриття. У стельових дошках теж створюють невеликі виїмки. Вони знадобляться, щоб міцніше з'єднати крокви з замінили мауерлат балками. Відмовитися від пазів можна лише тоді, коли дошки зроблені з деревини твердих листяних порід, яка відрізняється особливою міцністю. Крокви встановлюють на балки, під кутом в них забивають цвяхи, для посилення зв'язку до елементів вузла прикріплюють металеві накладки, кріплення до стіни, якщо з якихось причин крокви доводиться фіксувати прямо на стінах, то їх обов'язково потрібно з'єднати затягуванням. Вона, як особисто переконався автор статті, який допомагав будувати дах господарського приміщення, зніме з будинку частину напруги, що передається кроквяними ногами. Крокви ні в якому разі не можна безпосередньо з'єднувати з зовнішніми стінами будівлі, якщо вони побудовані з піно або газоблоків, ці матеріали безперешкодно передають свою вологу деревині і не здатні утримати в собі кріплення. Щоб надійно зафіксувати кроквяні ноги на стінах, необхідно вжити певних заходів, під потрібним кутом зробити на кроквах запив з одним зубом, торцем встановити крокви на стіни і вбити в них по цвяху довжиною 10-12 см. При необхідності з боків крокв прикріпити металеві куточки, коньковий вузол. Оскільки коник покрівлі відчуває серйозний тиск всієї кроквяної системи, покрівельники з великим досвідом створюють коньковий вузол п'ятьма способами: встик, на балку, внахлест, в паз, в полдерева. Щоб створити коньковий вузол, з'єднавши протилежні крокви встик, роблять наступне: від верхнього торця кожної кроквяної ноги відпилюють прямокутний трикутник. Рези повинні бути однаковими. В іншому випадку кінці крокв не вдасться впритул наблизити один до одного. У з'єднані торці стропильних ніг під кутом вбивають цвяхи. Якщо робити це горизонтально, вони не зможуть пройти через обидві дерев'яні дошки. З двох сторін створений коньковий вузол підсилюють металевими пластинами. Через дірочки в цих кріпленнях в крокви вкручують саморізи, прикріплені крокв на балку, а точніше, на спеціальний коньковий прогін. Діють особливим чином: кінці протилежних кроквяних ніг зрізають під одним і тим же кутом. Загострені кінці крокв підставляють до коньковому брусу і прикріплюють до нього металевими куточками або цвяхами. Коли крокви з'єднують з балкою, коник виходить не гострим, а плоским. Якщо коньковий вузол робити, скріплюючи крокви внахлест, то буде потрібно виконати кілька простих завдань: з'єднати кінці кроквяних ніг так, щоб вони перетиналися один з одним, зафіксувати нахлест металевою шайбою або болтом з гайкою, посилити кріплення, видавивши навколо болта трохи гумового ущільнювача. Для з'єднання кроквяних ніг в коньковий вузол за допомогою паза роблять кілька майстерних теслярських дій.
В одній кроквяної нозі створюють випив, а в іншій – шип. Крокви стикують один з одним, вставляючи зуб в виїмку. Зв'язок двох елементів каркаса підсилюють дерев'яним нагелем або цвяхом. Вибравши метод з'єднання крокв полдерева, роблять наступне. В кінцях протилежних крокв створюють дві однакові виїмки, глибина яких дорівнює половині товщини використовуваної дошки. Торці стропильних ніг з'єднують, немов елементи конструктора. Кріплення шип в паз підсилюють двома цвяхами або дерев'яним нагелем. Відео будівництво каркаса даху з'єднанням крокв гребеневим прогоном. До будівництва кроквяної системи не варто приступати до тих пір, поки не вдасться розібратися в особливостях кріплення крокв до інших елементів несучої конструкції даху. До речі, серед різних способів фіксації кроквяних ніг існують варіанти не тільки для досвідчених будівельників.